І не знищили. п'ятдесяті, шістдесяті, вісімдесяті роки знищувалося все ворогом, так як знищується сьогодні в Україні. Знищувалася вся духовність. Всі церкви, які були греко-католицькі, православні, закривалися. Якщо були москальського патріархату, особливо на Буковині, Чернівці, рядом біля Чернівецької області, через річку, не знищували, жодної церкви там не знищили. Тут більшість церков була закрита. Знищувалася вся культура, пісні, танці, музика і, звісно, національна одежа. Люди перестали ходити, тому що їх висміювали. Поскладали в сундуки, оскільки це все натуральне і ляне, конопляне, шерстяне, міль поз'їдала. Коли почали виймати в дев'яностих роках, а воно вже не має е, ніякого значення. А це великий скарб. У нас в колекції костюмів п'яти поколінь, починаючи від внучаток. У мене внуці десять років, вона ще більше хвалиться, як я, так розказую про кожну сорочечку, всі історії, які знаю. Ви бачите, які гуцульські сорочки, кольорові, їм близько дев'яноста років, нитки європейські, не полиняли, не вицвіли, по сьогодні вони збережені. Ось куточок моєї бабусі, для моєї внучки це є прапрабабуся. Сорочкам більше ста років, вона тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. І в народі таких людей називали непрості. І сьогодні так називається. Людина, яка вміла лікувати, зцілювала, була повитуха, примивниця, травниця. І багато чого вміла, але не мольфарка. Якраз вміла захистити від мольфарів. Мольфарі – це чорна сила, боялися мольфарів і боялися тих людей, хто ходив до мольфарів. Нас маленькі вчили, що це великий гріх, мольфарі роблять тільки зле. Якщо зранку ви біжите до світа, моліться, щоб не вступити, не вбрести в щось таке мольфарське. Або ніколи не біжіть через перехресток. Тому що хто ходив до мольфарів, усі ті мольфарські чинки, тобто всю ту дію мольфарську, яку він робив, з себе змивали і куди виливали? Перехресток. Замість того, щоб вилити, висипати в куточок, на перехресток. Ви записуєте, поки не видам книжечку, не дозволяю. Я розказую.